Ну що, все-таки автомобіль буде поки що знаходитися на вулиці, тому що його місце займе зараз іще одна тона зерна. Приїхала тона ячменя, яку теж треба е, помістити в гараж, тому що нема можливості заїхати в хоздвір. Хоча, знову сказав, що на вулиці, але думаю, що напевно, що ні. Е, зложимо ще ось одна кучка буде тут, я вже почав ось злажувати. Можна ще вище туди додати. Ну, то пшеничка просто, а це ячмінець. Ну, нічого страшного. Е, можна ще ряд тут попереду е, положити, і місця все одно вистачить для, і для автомобіля. Так що все, все буде норм. Треба все-таки робити щось із цим заїздом в хоздвір, тому що все частіше і частіше він мене підводить. І вже, не знаю, вже три чи чотири рази виходить, що не зміг ні я, ні хто сюди приїжджає, не змогли сюди заїхати. Тобто, якщо буде і надалі так, це, це не діло. А воно задожділося і виходить, що не можу я заїхати в хоздвір і виходить, е, добратися до кормоцеха і зразу все це діло вигрузити туди, куди потрібно. Дуже велика подяка всім, хто підтримує. В першу чергу е, Сергію Шелудьку, тому що це його, <laughs> як то кажуть, рук діло. Він порекомендував і попросив людей, щоб, ну, так скажемо, трішки-трішки підмогли і допомогли нам зараз в цю скрутну хвилину. Сірий, дуже-дуже велике тобі дякую. Ти просто, ну, людина з великої букви. І тобі, і твоїй родині всім, всім здоров'я і всього-всього самого найкращого. Також е, тим людям, які допомагають і е, сьогодні, які привезли це, цю тону ячменя е, з Кропивницького, дуже-дуже велика подяка. Ну, це просто-просто неймовірно, і ми, ми дуже всім вдячні. О, <laughs> дружина якраз прийшла теж на допомогу. <laughs> Так що велика-велика всім подяка.
Всім привіт, всім дякуємо. Дійсно, в такий час я не перестаю дивуватися нашим людям. Без вас було б дуже важко.
Так, так.
Дякую всім. Немає слів, Просто дуже раді. <laughs> Дякую.
Просто цей ячмінь, який зараз приїхав, він дуже-дуже доречний, дуже вовремя. У мене залишилося там, я не знаю, ну, кілограм може сто сто п'ятдесят десь ячменя. Я вже думав, що треба десь шукати і тону, там, чи півтори, чи скільки. Ну, тону, думав, тону ячменя брати, купляти, тому що ячмінь потрібен. Всі раціони по ячменю, по пшеничці, ну, тобто всі інгредієнти потрібно, щоб були. І ячмінь в мене вже закінчувався. І тут раз, і приїхала тонна ячменя. Ну, це просто, звісно, дуже-дуже дякую. Це супер, супер, просто супер. Все, ячмінець на місці. В общем, розложив його так, що машина зайде <laughs> без питань сюди. <laughs> Так що все добре, все добре. Ну, якщо б і не зайшла машина, то це, це не проблема. Скільки років стояла на, під відкритим небом, гаража свого не було в мене. Що в селі стояла під дощем, під снігом, під сонцем, що в городі на стоянці, постійно, постійно під відкритим небом. Так що це, що зараз в неї є гараж, то це теж прям вау. <laughs> Заїзд в хоздвір треба обов'язково робити, то оцю виконувати двойну роботу, вигружати сюди в гараж, потім з гаража перевозити туди, коли підсохне, в, получається, в кормоцех. Це, ну, трішки-трішки тяжко на спину. Ну, але нічого, було б що перевозити. Так, все, я вже передягнувся, йду далі працювати. Займаюся кліточками, займаюся реконструкцією клітки для опоросу. Корито сьогодні в планах доварити те, що хочу. І ні, перегнати сьогодні не вспію. Не вспію, тому що там треба дезінфекцію робити, навести порядок, пофарбувати. Це все діло ще, ще трішки-трішки треба почекати. Ну, але, але робота робиться і, так скажем, вже видно, видно якийсь результат, і скоро-скоро свинки перейдуть на свої місця. Ще раз велика подяка всім. Ходжу оце сам собі думаю, блін, люди аж з Кропивницького просто взяли і привезли допомогу. Просто взяли і привезли тонну ячменя. Ну, це просто, ну, неймовірно. А це не близький світ, це не двадцять, і не сорок, і не п'ятдесят кілометрів. Це набагато-набагато більше. Ну, а тим часом, що у нас тут відбувається? Все добре. Льоха і Міла вже товаришують. Ну, як товаришують? І ще так трішки через е, клітку питаються друг друга щось там нібито укусить, ну, але, але не так уже, як в перший, в перший день. Все нормально. Так що з цим порядок. Корито. Все. Ось. Повноцінне, як має бути.
Все підійшло, трішки-трішки підігнав. Так що ось таким чином сюди, виходить, доварив іще кусочок, получається, прута, тому що десь, ну, сантиметра два тут е, не вистачало. І з тієї сторони так само зашив пластиною, там, виходить, десь сантиметрів, не знаю, навірно, вісім теж не вистачало. Ну, я дві шинки такі кинув. В общем, все. Тепер воно все як має бути. Дякую, Коль, за підгончик. Коля і боковушку приварив, ще й з нержавейки. <laughs> Ну просто-просто супер. Дякую. Так що все. Корито повноцінне. Залишилось підфарбувати його трішки. Ну, з цієї сторони, з внутрішньої і звідти, з проходу. Тут, де робоча зона, тут не фарбую, тому що, ну, нема сенсу. Так що з цим все. Задавали питання в коментарях мені на рахунок сварки. Сварки біля свиней, присутності свиней. Все життя варив в присутності свиней, ніколи нічого. Колись один раз було таке, що слабо-слабо такі вже, ну, в агресивної, в агресивному середовищі, виходить, метал він сильно ржавіє і погана маса була. І прицепив, і свинка підійшла теж рилом, вони ж цікавляться, що там відбувається, і рилом е, в той момент дотронулася до металу, коли я питався піймати дугу. І ну, нічого страшного, просто було таке і побігла собі. Все. <laughs> Більше вона не підходила вже туди. Стала в уголку і поняла, що <laughs> не надо, не надо туди лізти. Самий оцей страшний момент, коли вцепив ось масу я, і я завжди цепляю масу, хорошенько її прикріплюю, і поруч з масою е, питаюся чвіркнути і піймати дугу. Як тільки першу дугу ви піймали і зафіксувалась маса нормально на, получається, на металі, все, можете далі варити, вже, вже немає різниці, нічого страшного не буде. Тобто, оце треба головне зафіксувати хорошо масу. І все. Так що ось, що тут я варив в присутності свиней, що там зараз підемо подивитись, де я варю для опоросні, клітку для опороса. Все, все в присутності свиней і нічого, нічого не відбувається. Ну і ось тут все відбувається, всі проводжу роботи зараз, сварочні, все поруч зі свинками. Так що все, все нормально. Ну що, і ця кліточка практично готова. Ще залишилося зовсім-зовсім трішки. А так, а так, все готово. Бардак ще тут, нічого не вбирав, все валяється. Ще трішки-трішки треба доробити, і потім уже Розповім і покажу, що, що до чого. Тому що воно зараз все таке ще тут вид має такий е- темний, чорний, <clears throat> і воно, до речі, і не сильно й видно. Якщо я і хотів би щось показати вам зараз і розповісти, ось як, як бачите, зараз воно ось і не сильно і видно, що там, що там зроблено. А зроблено тут багато чого, практично переробив все. Е, так що, коли вже це все діло я доведу до ума, оці кліточки хочу пофарбувати, тому що е, прошлий раз я їх просто побілив, але побачив, що це все не те, е, воно ржавіє все одно, тому вирішив все це діло зачистити добренько і пофарбувати. І коли воно вже буде пофарбоване, тоді воно буде більш наглядно видно і понятно, що, що до чого і як. Також зробив ось такий захист для труби і для краника, що коли свині будуть по проходу тут проходити, щоб вони нічого не зробили тому крану, як було вже перед цим, як оця свинка, коли переганяв Ефка, сама найменша, вона зірвала цей кран і тут в сараї був потоп. Так що все, вже тепер у нас все закрито ось таким чином. І доступу вони тепер не будуть мати до нього, до цього краника. Все воно тут зроблено так, що можна, якщо потрібно, треба буде щось ілі поміняти, ілі закрити, там коли потрібно. Все воно легенько отак відчиняється. Ось таким чином. І маємо доступ до крану. Якщо потрібно, воно і знімається там на петлях. Зняв повністю цей кожух і все. А в такому стані він буде. Оп. Все буде закрито. Все. Тут такий приварив іще, так скажем, ограничитель, щоб свинка не могла, коли буде тут ходити, не могла цей штирьок рилом витолкнути з цього місця. Так що ось такий получився захисний кожух. Ну, а на цьому поки що все. Працюємо потихеньку далі. План роботи є, є над чим працювати, так що все добре. Ще раз хочу всім подякувати за допомогу. Назаренко Олександр, дуже-дуже вам велика подяка за сьогоднішній підгончик. Ну це просто-просто супер. Дякую. Всім всього самого найкращого, всім здоров'я, миру, добра. І все буде Україна. До побачення.